Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогоднішній вечір маємо то продовження Євангелія від Євангелиста Матея. Якщо в вчорашньому Євангелії ми чули, що у тих стражданнях, коли людина страждає, забуває про то чудо, яке робить у її житті наш Спаситель Ісус Христос, якийсь втрачає то відчуття божественної присутності у житті, то починає сумніватися і задавати всякі питання. А сьогоднішнє то Євангеліє показує всім нам, якщо так в нього повдуматися, що Господь Бог дуже і дуже добре знає ті наші серця. Ото сьогоднішнє Євангеліє є про то вічне людське недовольство, а ще більше то Євангеліє про одну таку рису з нашого характера, яку ми вдосконалюємо майже кожного дня, то є вміння нарікати. Ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що наш Спаситель хоче прирівняти рід цей, рід людський. І наводить той приклад тих дітей, які постійно є недовольні, бо спочатку грають на сопілці, а люд Божий їх не чує і не танцює, а потім співають жалобної, та люди не б'ють себе в груди. Завжди в нашому житті ми не завжди є довольні. Довольні тим, в якому стані, чи може в якій ситуації ми зараз переживаємо. Але все залежить від того, у якому стані є той внутрішній наш світ і в якому стані є то наше серце. Бо якщо ми постійно будемо недовольні собою, своїми ближніми, ситуацією у світі, то потім рано чи пізно прийде навіть і то недовольство нашим Спасителем, нашим Отцем Небесним, і будемо нарікати на ту волю Господню у нашому житті. Ми також маємо і так досить часто то таке черстве серце, яке не дуже хоче приймати ту благодать Божу. Так само і в літургійному році маємо різні періоди у житті церкви. Та коли церква нас закликає через Євангеліє і якусь проповідь до того і говорить нам вічну ту істину, що Бог є милосердний, Бог є люблячий, і то би нас мало підбадьорити. Коли чуємо слова, що Бог прийшов спасати нас грішників, а не засудити, тоді б ми мали якось так підбадьоритися і бути веселішими, і якось легше ті нести страждання в нашому житті, ті хрести.
Також деколи в літургійному році маємо той час смутку, коли би ми мали себе бити в груди, жаліти за ті свої гріхи, жаліти за те, що тим своїм життям, чи поступками, чи упертістю, може, ображаємо нашого Спасителя, і через то все він має померти то хресною смертю, задуматися над тим своїм життям, якось трошки так змінювати його, бути трошки сумнішими, проявляти якісь емоції, які би заставляли нас розчулити то своє серце і по-інакшому трошки жити в той період. Але ми вже так навчилися, що і слухаємо за радість, і ми є нерадісні, і слухаємо за те, що треба би посумувати, побити себе в груди, пожаліти за гріхи, і теж то не чуємо. Все проходить мимо. Приходимо в церкву, послухаємо, може на якийсь час задумаємося, що та чи інша молитва, та чи інша думка, та чи інше слово нашого Спасителя може трошки заціпить наше серце, але вийдемо за ці двері, і виходить так, що нічого там немає, не приймається до нашого серця, або й ми не хочемо приймати, бо маємо то розділення на церковне і християнське життя і на повсякденне світське життя. І потім починаємо нарікати, нарікати на все на світі, бо наповняємо своє серце не Божою благодаттю, а чимось таким земним. І чуємо, що наш Спаситель навіть після того порівняння про тих дітей і про той рід, який має таке черстве серце, він говорить, що прийшов був Іван, що не їв і не пив, і так були люди недовольні. Прийшов Син чоловічий, Син Божий, що їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. В цій фразі майже є таке закодоване все наше життя у тому нашому недовольстві, бо коли бачимо, що хтось хоче чи поститися, чи веде якийсь такий трошки скритніший спосіб життя, може більш закритий, може та людина чи наша близький товариш є такий інтроверт, і тоді починаємо говорити, що він щось лукавить, він не так живе, як би то мало бути, бо треба бути більш відкритим. Коли маємо якогось знайомого, який є занадто відкритий, їсть п'є, всюди його повно, то може бути і духовна особа, то завжди знайдуться люди, які скажуть, а так не можна робити, бо треба трошки по-інакшому, треба більш закритим, бо той чоловік, чи може та жінка, вона є посвячена Богові. Що це є таке?
Знаєте, тим самим ми уподібнюємося до того, що ми не можемо радуватися цьому моменту, не знаємо і деколи не хочемо радуватися тим людям, які є біля нас, але завжди то наше око шукає щось таке, за що би заціпитися, покритикувати, а через то все ще й підсилити, підгодувати нашу гордість, що ми є кращі, чи за того аскета, чи за ту публічну людину, бо ми знаємо ліпше, як прислужитися Господові Богові, і точно знаємо, що як правильно бути тою дитиною Божою. Але деколи виходить так, що ми не є тою відкритою, нелицемірною і такою завжди близькою до Отця нашого Небесного тою дитиною, але ми уподібнуємося до тих дитят, про які сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, які постійно нарікають, які постійно недовольні, які постійно <clears throat> хочуть чогось, але не знають, чого би вони хотіли, і говорять, що я не знаю як, но то не так. Тому просімо Господа Бога, щоб у наше серце чим далі, тим більше ходило тої Божої любові і тої Божої благодаті. Просімо Господа Бога також сили, бажання і сміливості приймати ту нашу ситуацію, яка є тепер на даний момент. Ще більше просімо Господа Бога сили і витривалості прийняти то, що ми не є досконалі, ми не є навіть такі, які себе уявляємо, і маємо кучу-кучу всяких тих недоліках, лише прийнявши то, що ми є недосконалі, принісши то перед Господа Бога, наш Спаситель дасть нам можливість то все прийняти. І просимо Господа Бога, щоб ми завжди кожного дня зменшували кількість того бурчання у своєму серці, того нарікання, бо ми є християни. Ми маємо говорити правду, бути тоді ж і з нашими близькими, коли вони радуються, радуватися з ними, коли вони плачуть, плакати і підтримувати їх, і завжди бути такими, які показують, що в їхньому серці є по-справжньому. І просімо Господа Бога, щоб ми були тими щирими, послушними дітьми, а не такими дітьми, які постійно є недовольні і нарікають. Амінь. Слава Ісусу Христу!